Тарас Григорович Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України!